Сина і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі браті і сестри, в сьогоднішньому євангельському читанні ми з вами чули суперечку чергову Ісуса Христа з юдеями, і ми чули з вами про те, як Він протиставляє те, що Він каже, і те, що говорять вони. І те, що говорять юдеї, вони завжди посилалися на те, що ми діти Авраамові. Для них це був доказ того, що вони є якісь особливі, інакші, кращі, що вони від нього ведуть свій родовід. Вони завжди на це покладалися і вони говорили, не то, що говорили, але часто поводили себе так, що ніби як нам заповіді вже виконувати і не обов'язково. Головне, що ми ведемо родовід від Авраама, ми, значить, цим освячені і так все добре. Ми знаємо, що в Україні сьогодні є дуже схожа ситуація, коли, на жаль, деякі наші брати православні говорять про те, що ми канонічні, що ми маємо там якесь певне переємство і вважають, що їм не обов'язково виконувати всі заповіді, і в своїй гонитві за канонічністю порушують декілька канонів. Тобто це показує нам, що нічого нового на світі немає, що всі ті проблеми, з якими ми стикаємось на сьогодні, вони протягом історії вже були. Взагалі історія церкви надзвичайно цікава, що східної, що західної, тому що вона показує нам, що все те, що ми сьогодні сприймаємо так драматично, як якісь страшні, надзвичайні події, або навпаки, як щось нове і цікаве, воно все вже було. Насправді, тих, хто знає історію, знає, як воно все проходило, дуже мало чим можна здивувати. А посему нам треба вникати в те, що було колись, заради того, щоб зрозуміти, як нам діяти тепер, як виходити з тих ситуацій, які відбуваються. І найперше нам треба дивитися на святе Євангеліє і на святе церковне передання, яке ніколи і до кінця віку не втратить своєї актуальності. Спаситель говорить, що небо і земля перейдуть, а слова мої не перейдуть. І говориться, що Ісус Христос вчора, сьогодні і вовіки той же. Це означає, що як би нам не здавалося, що ці тексти застарілі, що ці ідеї якісь уже не актуальні, що з ними вже щось не так і не зрозуміло. Насправді це все велика помилка, тому що всі ідеї, всі тексти, все, що є, воно все актуальності не втрачає, і це повинно бути нашим найбільшим, найкращим і найавторитетнішим керівництвом до дії. Ми повинні пам'ятати про те, що церковне передання відповідає на всі наші запитання, які тільки можуть бути. Тому що дуже велика така цікавість нашої віри полягає в тому, що Ісус Христос нічого не написав. Він не залишив жодного тексту. Фактично єдиний випадок, коли Він щось написав, це Він написав на піску, коли юдеї прагнули засудити блудницю з усією жорстокістю і рвінням. Написано, що він нічого не говорив, але він писав на піску. І святі отці коментують це місце так, що він там написав список тих гріхів, які були у тих, які прагнули засудити. І тому вони, побачивши це, зразу вже не мали чого сказати і один по одному розійшлись. Більше нічого він не написав. Але те, що він сказав, його передання, його прийняли апостоли в себе. І вони пішли, проповідували далі. Вони розповідали свій досвід, вони ділилися ним з іншими. Але головне в церкві це є навіть не це. Тому що якщо дуже сильно вникати в екзегезу текстів, то ми можемо побачити, що там можуть бути певні розбіжності. Ми можемо дійсно побачити, що є неточності перекладу, що важко буває знайти найбільш першочерговий текст, але не на цьому ґрунтується церква. Церква ґрунтується на самому Христі Ісусі, на тому, що Він перебуває з нами так же само, як тоді під час свого земного життя, так же само Він перебуває і тепер. Його присутність насправді ані трошки не применшилася і не змінилася. Ми так же само чуємо Його голос через Святе Євангеліє. Ми так же само в символах Божественної літургії споглядаємо на Його життя і на всю історію спасіння. І ми так же, як і перші апостоли, припадаємо до Нього і приймаємо Його тіло і кров в себе, так як сьогодні, слава Богу, ми всі прийняли всією нашою спільнотою. І дитинка новоохрещена теж прийняла, була приучена до Христа, так як ми вчора в хрещальних молитвах читали, щоб вона стала паростю винограду Христового. Якщо ми приймаємо Христа в себе на рівні розуму нашого, читаючи Євангеліє, вдумуючись в нього, на рівні нашого духа, коли ми молимося і коли ми наш дух поєднуємо з Духом Божим, і на рівні тілесному, коли ми приймаємо Його тіло і кров, тоді ми воістину зливаємося з Ним. І тоді ми вже можемо жити в раю. Ми вже не раз говорили, що християнство – це наслідування природи Бога. І найбільш актуальними словами із церковного передання для нас може бути така коротка фраза, яку іноді називають ще малим символом віри, яку прорік на Першому Вселенському соборі святитель Афанасій Олександрійський. Бог став людиною, і тому людина може стати Богом. А в інших тлумаченнях цього слова, тому що є декілька варіацій того, що він сказав, там звучить це навіть сміливіше. Бог став людиною, тому людина повинна стати Богом.
Це цей надзвичайний дар, який ми отримуємо абсолютно безвозмездно. Нам не потрібно за нього нічого платити. Ну, ви можете в карнавку кинути, звичайно, але це не за дар, а це для того, щоб батюшка не вмер з голоду. Нам не потрібно платити за нього нічого. Нам не потрібно нічого віддавати. Нам не потрібно апріорі там змушувати себе ставати кимось тим, ким ми не є. Але ми отримуємо це абсолютно безвозмездно. В цьому сенсі це є найбільший у світі дар. І відмовитися від такого дару, від такого скарбу, це рівносильно зраді, тоді, коли він нам пропонується. Це навіть гірше, ніж коли перед нами накривається чудова трапеза, там, королівська, президентська, патріарша, там, хто кому яка подобається, а ми розвертаємося і йдемо ритися в смітнику натомість. Ми кажемо, я не хочу за вашу трапезу, я краще піду пориюся в смітнику. Отак от себе дуже часто поводять люди, які відвертаються від церкви, які кажуть, що церква їм не потрібна, які кажуть, що вона якась не така, застаріла, що там забагато обмежень, що попи на мерседесах їздять. Люди не бачать головного, люди не звертають увагу на цю трапезу і на цей надзвичайний неймовірний дар, який показує те, що ми вже зараз в земному житті можемо жити в раю. І всі ті заповіді Божі, всі ті церковні канони, які дуже часто люди схильні сприймати як якесь певне обмеження, яке не дає їм спокійно і вільно жити, вони насправді потрібні для того, щоб ми вповні стали самими собою. Для того, щоб ми вилікувалися від тих бід і проблем, які зараз нападаються на нас і які в нас живуть. І ця терапія – це теж величезна частина цього дару. Все, що відбувається в церкві, це терапія. Всі молитви, всі практики церковні, всі богослужіння, все те, що ми робимо, і земні поклони, і все інше, це все терапія для нашої душі і для нашого тіла. І коли Христос приходить в світ, то світ приймає Його. Його не конче приймають люди, але Його приймає світ, Його приймає довколишня матерія, Його приймає довколишня природа. Він приймає її в себе, коли Христос зачався як людина, коли Пречиста Діва Марія Його виношувала, коли Його народила, точно так же всі матері знають, як це буває. І Христос в цьому сенсі розділив з нами цей же самий шлях. Він точно так же жив і пройшов його, як і всяка людина. І в своєму тілі Він прийняв цю матерію і Він прийняв цю природу. І вона залишилася в ньому. І потім Він переображує її, і Він забирає цю матерію з собою в божественну реальність в своєму вознесінні. Те, що ми зовсім скоро будемо з вами, браття і сестри, відзначати і святкувати, і вшановувати, і споминати.
Ми з вами повинні розуміти, що коли Христос приймає цей навколишній світ, цю матерію в себе, Він її переображає. Це все одно, що принести металобрухт, а отримати золото. Це означає принести тлінне, а одержати нетлінне. В храм ми приносимо різні речі для освячення. Дуже часто ми сприймаємо це як певний такий ритуал, що треба посвятити машину, треба посвятити домівку, треба посвятити ще якусь річ, якою ми користуємося. Ми іноді думаємо, що ця річ, яку ми освятили, вона потім зразу автоматично буде мати якісь властивості, що машина ніколи не буде ламатися, що квартиру ніколи не пограбують. Але воно працює не зовсім так. В тому, що ми освячуємо, в ньому дійсно щось міняється. Міняється його там інформаційна структура, міняється його метафізична суть, щось там змінюється. Але воно не обов'язково і не зразу стає якимось іншим і дивовижним. Але це означає, що ця річ буде служити нам во спасіння потім, якщо ми будемо правильно з вірою і з молитвою її вживати. Але найважливіше це те, що ми приносимо в храм хліб і вино, а отримуємо тіло і кров Господню на виході, і ми їх приймаємо в себе, і ми так же само стаємо причасниками Христа. Ми так же само ним освячуємося, і ми так же само стаємо Його частинками. І вся наша молитовна спільнота для того, щоб це таїнство відбулося і звершилося, для цього потрібна молитва всієї спільноти. Для цього потрібні всі ми. Для цього потрібна наша участь. І багато хто тоді думає, а для чого потрібен священник? Багато кому не подобається їх наявність, кажуть, що це оця попівська верства, що кожна людина може сама молитися і спілкуватися з Богом. Та, безперечно, може і повинна. Досвід богопізнання у кожного свій. Так як кожен із нас пізнав Бога, так ніколи не пізнає його інший. Це неможливо втиснути в шаблон. Молитва – це є спілкування двох осіб. Це не є просто якийсь акт, ритуал, це спілкування двох осіб, і вона завжди спілкуванням повинна бути. Молитва повинна бути актом творчості, вона повинна бути виявом нашого духа, вона повинна бути розмовою. Але ми також повинні розуміти, що коли ми всі збираємося як спільнота, то Бог кличе нас до спілкування з собою. І так же само Бог кличе всю матерію. Що таке чудо? Чудо – це не є щось надприродне. Чудо – це є вилікування нашого світу від того ганджу, який воно зазнало в першородному гріху. Бог кличе до себе в спілкування цю матерію, і вона відповідає йому з любов'ю. Вона не є якась інертна, а кожен атом, кожна елементарна частинка сотворена Богом в любові до нього.
Вона відповідає на його люблячий заклик, і вона приходить до Бога для того, щоб з'єднатися з ним. В цьому є величезна особливість і величезна ознака східної духовності, то, що називається ісихазм, те, що називається несотворене світло. Хто не знає, той хай собі сам почитає про це, тому що це дуже важливо зрозуміти цю ідею. Ми колись в неділю святителя Григорія Палами вже про це говорили, як весь світ просвічується божественним світлом. І після цього світ міняється. І написано, що в кінці часів Бог буде всім у всьому. Тобто весь світ і все людство буде прийняте в найповніше його спілкування. Це буде постійна вічна літургія. Це буде постійне святе причастя, яке уже ніколи не зміниться і ніколи уже не обірветься. А священник потрібен для того, щоб являти собою Христа, через якого разом з молитвою всієї спільноти Бог закликає цю матерію спілкування з собою. Священник – це є така лінза, яка фокусує з двох боків два промені. Один – це молитва спільноти, а інша – це божественна благодать, яка ісходить згори. Вона в ньому, в його серці фокусується і направляється на цей світ, на маленьке виявлення цього світу, на ті святі дари, які лежать на престолі, для того, щоб вони могли переобразитися. І священник звершує службу не своїми силами. Будь-яке таїнство, чи літургію, чи хрещення, чи миропомазання, чи будь-що ще, чи архієрей звершує священство, він це звершує не своєю силою, він це звершує в особі Христа, завдяки тій благодаті священства, яка була йому дана. Тому, який би не був поганий цей священник, хай він буде найгірший, хай він буде по своєму життю найнедостойніший. Попи дійсно іноді проявляють просто дивовижні здатності согрішати, на превеликий жаль. І багато тих закидів, які робляться нашій попівській верстві, на превеликий жаль, вони дійсно є правдивими. На превеликий жаль, все те, що кажуть, воно дуже часто правда. І те, що кажуть архієреям нашим, і те, що кажуть священноначалію нашому, на превеликий жаль, часто це є все правда. І тим не менше, любіть своїх батюшок, любіть своїх священників і любіть своїх архієреїв. Тому що якщо ми переведемося, то в світі все буде дуже погано. Якщо ми такі погані п'яниці, блудники, сквернословники, зажерливі, злі, жадібні, погані, жорстокі, якщо ми переведемося, то в світі настане величезна прогалина і цей світ уже не зможе стояти. Тому допомагайте своїм священникам в їхніх молитвах. І пам'ятайте, що священник ніколи не звершує таїнство своєю силою. Він звершує його силою Божою. Божественна благодать і божественна енергія проходить через нього. І для цього потрібне рукоположення. Для цього потрібна благодать священства. Для того, щоб укріпити, спасти і допомогти.
7 років тому в Свято-Володимирському соборі через руки святішого патріарха Філарета на мене ця благодать священства зійшла, і це воістину було чудово. І знаєте, я ніколи в житті не шкодував про те, що тоді сталося. Я ніколи в житті не жалів, і навпаки, я кожен день за це дякую. І я молюся за те, щоб бути добрим християнином, щоб бути найкращим священником, щоб бути взірцем, щоб перед кожним словом молитися: «Господи, устне мои отверзеши, уста моя возвістять хвалу Твою», для того, щоб промовляти не своїм куцим убогим розумом, а промовляти дійсно через те, що Бог хоче до всіх слухачів донести. Я щасливий, коли я в храмі. Я щасливий, коли я молюся, коли я звершую літургію. Це дає сили перетерпіти все. Це дає сили радіти життю навіть тоді, коли все дуже важко і дуже погано. Але найбільше я радію тим, хто моляться зі мною. Найбільше я радію дияконам, які сослужать. Я радію тим, хто співає. Я радію тим, хто приходить на цю службу, хто приходить приймати таїнства, причастя, сповіді, хрещення, миропомазання, інші там якісь. Всі ті, хто приходять, всі ті, хто приходять послухати проповідь, я найбільше радію вам. Тому що якщо ви є, якщо ви приходите, значить моє життя і моє служіння іще комусь потрібне, а значить в цьому є сенс. Значить є сенс жити далі, значить є сенс кожного дня торувати шлях. Тому я дуже сильно дякую вам за те, що ви мене підтримуєте, за те, що ви є навколо, за те, що ви просто є. Я очікував більше людей сьогодні побачити, але це показує те, кому служіння реально треба і заради кого його звершую. Тому я дякую безмежно всім вам. Хай Бог благословить кожного з вас, хай Бог укріпить. І давайте пам'ятати, що ми є в першу чергу спільнотою. Що хоча досвід богоспілкування є у кожного свій, але в рай, в Царство Небесне ніхто з нас поодинці не війде. Ми війдемо тільки як спільнота. Ми війдемо тільки як воїнство Христове. Тому нехай Бог благословить кожного з нас, щоб ми лишалися правдивою спільнотою, воістину об'єднані любов'ю Божою. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дякую за спільну молитву, дякую отці диякони за сослужіння, дякую за спів. Давайте станемо, зазнімкуємося. А, ви вже.